Дітки, сьогодні до нас в гості завітав котик Мурчик. Котик дуже сумний, а сумує він, тому що загубив свій улюблений м'ячик. Дітки, давайте йому допоможемо. Ми можемо зліпити м'ячик з пластиліном. Краще зліпимо декілька м'ячиків, щоб котик міг гратися з друзями.
Отже, для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, волога серветка та сам пластилін двох кольорів. У мене жовтий та червоний, у вас може бути будь-який. Спершу нам потрібно розім'яти пластилін, щоб він був м'який. Ось так. У ручках ми розминаємо пластилін. Для того, щоб скатати м'ячик, нам потрібно його покласти на дощечку, прямою долонькою накрити та зробити по колу рухи. Ось так, щоб скатати м'ячик для котика. Катаємо, катаємо, притискаємо щільно його до дощечки. Ось так катаємо. Дивіться, у нас виходить ось такий м'ячик. Беремо інший кусочок пластиліну, розминаємо. Можна скатати м'ячик у долоньках. Кладемо на одну долоньку пластилін, накриваємо рівною долонькою зверху його та ось такими рухами по колу, притискаючи пластилін, його катаємо. Ось так. Ось так. Видно? Ось такий м'ячик у нас вийшов. Подивіться, вони однакові? Ні, м'ячики не однакові. Червоний у нас менший, а жовтий у нас більший.
Діти, котик Мурчик дякує нам за допомогу. Тепер в нього є м'ячики, і він може погратися разом зі своїм другом. Молодці, дітки! До нових зустрічей!